Ну що, шановні, показала масло, а тепер покажу олію. Ось чотири майже літра олії кукурудзяної. Corn oil коштує одинадцять доларів без налога. І ще хочу показати ось п'ятилітрова олія, це е, canola oil, е, дванадцять доларів, п'ять літрів. Ну, як кажуть, зорієнтовочні ціни. І ось є е, оливкова олія. Ось таких. А ні, це ця, виноград, grape seeds, е, олія з виноградних, з виноградного насіння. А то я не побачила. Бачите, теж ось ціна двадцять доларів. Ну, різні, різні, ось уже і е, така олія п'ятнадцять-шістнадцять доларів. Різні види олії. І у балончиках, і ось подвії, авокадо олія, олія з авокадо. Бачите, яка ціна? Е, дві бутилочки, ось вони упаковані. Дві бутилочки за тридцять п'ять доларів. Ну і ось що ми любимо теж вживати зараз. Підсмажую на coconut oil. Бачите, отаке, і ось його ціна. Ну, ми брали, були якраз знижки. Ну, але це дуже гарно, і вона не так вбирається. Якщо щось смажити, то ага, по дванадцять доларів була, як кажуть, оптова така ціна і, ски-, і знижки.
Брали таку саму по дванадцять доларів.
Ну, дуже добре, коли щось смажите, вона так не вбирає тісто на цій олії. Чи рибу, от я смажу, користуюсь цією олією. Смачно і поживно, ну, але, то, як кажуть, під випадок. Ну, оце, шановні, так, це вже була біля муки і олії показала. Що є ще? Отака дуже гарна олія. Ось, бачите, ось в таких бутилочках. Вона дуже така, ну, але це на любіть, на любителя з Італії, бачите? Оливкова олія, з італійське виробництво таке. І, відповідно, ціна. Ну, хто що може собі, як кажуть, до вибору он. Іспаньола теж є оливкова олія, іспанська. Бачите? Extra Virgin Oil, Olive Oil. Теж сорок доларів. Ну, гарна ціна і гарна олія, корисна і якісна. Ну, все, бувайте здорові, добра вам, миру і всього вам найкращого. Головне мир, щоб був, і здоров'я.